Розвиваємо практичні навички спілкування на уроках корекції мовлення. Етап автоматизації – це не лише навчитися вимовляти звук правильно, це вміння мислити з новим звуком, вміння плавно вводити його в мовлення. Прокачуємо навик в складах, словах, в реченнях, переказуємо тексти. У кожного є своя суперсила, і якщо її посилювати, отримаємо впевненість, гарну вимову, нові можливості продуктивніше працювати. Запрошуємо на корекційні заняття в SvitanOk. Ласкаво просимо!